Вітаю вас на каналі Юний Ентузіаст. Сьогодні ви побачите зовсім нові кадри, зовсім нові ідеї. Думаю, що буде цікаво, буде вам що написати в коментарях, може це вас щось зачепить і ви напишете. Так що, так, починаю вам розказувати. Зараз через секунду зберуся з думками і розкажу. Ну що, шальну ідею і все, що ми зараз робимо, щось новеньке робимо, то розкажу чуть-чуть згодом, через пару хвилин. А хочу так пройтися по цьому. Ну, по ягодах, по полуниці, по страубері, чим ми займалися останніми тими днями, що от зараз літом, останні тижні, що ви могли спостерігати за нами. Хочу сказати, як процес відбувається. Спочатку ми продавали по 80, потім по 75, потім по 70, один раз по 60. От, і далі, каже Іванка, от сьогодні ми зайшли на полуницю, все. Ну, відразу неозброєним оком видно, що вже не буде з тої самої площі такого самого кількості збору урожаю, як було в минулі рази. Ми думали, що зараз пік, все, ціна знижується. Ну, ми продали по 60 за одну годину, доволі багато кілограмів, більше 20. От. Тому, оскільки вона вже йде на спад, ми бачимо, що ціна, ймовірно, буде підніматися. Такий наш прогноз. Скоро, ну от зараз ми знову будемо на базарі і побачимо, яка буде ціна. Тим більше перекупщики, які купують її, там, не знаю, по 40 оптом, то, ну як, вони не будуть її продавати, мабуть, по 60, враховуючи паливо-мастильні матеріали, свій час, амортизацію і, ну, хочеться щось заробити. Тому думаю, що так ціна буде триматися і до кінця сезону в нашій місцевості по 70. Це такий мій прогноз на полуницю. Що я хочу ще сказати? Хочу сказати, що дозріває чорна смородина, дозріває вишня. От. Дозрівають вишеньки, вже треба рвати їх. І дозріває червона смородина або порічки. От. Бачите, ось порічки. Чим ми зараз і займаємося? Порічки я вже продавав одного разу. Не знаю, яка у вас ціна. Я продавав літра порічок 40 гривень, пів літри порічок 20 гривень. У мене багато не було. <clears throat> Я взяв на пробу, щоб взагалі прощупати, ну, промоніторити ринок, якщо говорити такими словами. От, зрозуміти, яка ціна, якщо іншими словами. І брали. І все, я думаю, класна ціна мені підходить. Потім, коли ми були на базарі, ціна була набагато нижча. Продавали там, ну, по 25 гривень за літру.
Порічок продавали 25 гривень за літру. Але, ну, різні. В нас вони доволі крупні. І люди ті, що в мене брали по 40, казали: вау, яка класна, дивіться. Ну, я не знаю, вони крупні. Вони крупні, класні, якісь сортові, може, чи що, я не знаю. Дякувати попередній власниці того всього, що тут всього є. Дуже ми вдячні. Дуже багато. Така велика підтримка штанів для нас зараз, можна сказати, в теперішній час. Все те, що тут є. Дякуємо, що вона терпелива була, коли ми купляли, і ми купили, і все нормально. От. То що я хочу сказати? От зараз врожай є, але попиту такого на порічки, як на полуницю, немає. Тому що, ну не знаю, ну чуть-чуть менший попит, так мені здається. І що я придумав? Ми придумали з Іванкою, да, такий лайфхак.
Лайфхак. Бізнес-ідею.
Треба ж її якось продати. Ми будемо її продавати як тільки зможемо. І через Facebook, і на базарі, і так далі, і тому подібне. От. Але ви, якщо хочете допомогти, ви теж можете свою лепту внести. Якщо ви, <laughs> наприклад, знаєте, як підвішена кава, так само у нас підвішені порічки, підвішена смородина. То ви можете там, наприклад, пів літри 20 гривень купити і сказати, кому безплатно її подарувати. Чи якомусь дідусеві, чи якійсь бабусі.
І ми все знімаємо.
<laughs> Що-що?
І ми все будемо знімати на камеру, показувати. От ви скажете, може, ви хочете, щоб хтось переселенцеві подарити. Ми даримо, ми питаємо, чи переселенець, чи ні. І даримо. Так що,
І якщо людина буде згідна, будемо знімати її і показувати. <laughs> Так?
да.
О, нормально.
Ми таку круту ідею придумали.
Так що підвішуйте порічки, можете літру, можете 2 літри.
Тому що нам треба порічки толкнути.
<laughs> Да, підвішуйте смородину. Тобто, ну, ви не знаю, зрозуміли, не зрозуміли, ви купуєте в мене, скидаєте мені гроші на карточку і там пів літри, 20 гривень, наприклад, чи літру, там 40 гривень.
За півлітри, наприклад. І кажете, підписуйте, кому хочете, щоб ми подарили.
І кажете, подаруй ту літру там якійсь дитині. І я коли там на базарі стою, йде хтось там з дітьми, я кажу, сюди, сюди.
Включаємо камеру, так.
Скажу, от така-то, така-то, така-то штука.
Челендж.
<laughs> Ми вам даруємо. Ну, тобто не ми такі там добренькі, ми даруємо вам, а от скажемо, що ми такий-то канал, і наші підписники роблять таку добру справу, дарують людям ягоди.
Наші підписники.
Бо ті, що живуть в місті на асфальті, то для них важливі такі вітаміни, ягоди. От.
Ну так, бо їх зараз не буде. Скільки ж їх є?
Да, ну рвати їх, от <clears throat> рвати і вести на базар, це теж свого роду затрати часу і сили.
Конечно. І пального, і все.
От, і пального, і поливати їх, і так далі, і тому подібне. Тому можемо таку справу робити. Вам буде цікаво, цікаво буде дивитися контент, як ми там, хто дозволить, звісно, може хтось каже, не знімай мене, ти що. От, ну, тут Але хто дозволить, ми будемо знімати, як ми даємо. І да, будемо казати, там, вам подарив, там, наприклад, там, якийсь там Микола чи ще там хтось.
Це така наша авантюра. Угу.
От. І все, будемо розказувати вдома.
Я думаю, що всі три сторони будуть в захваті, правда? І тим, кому дарують, і той, хто комусь зробив такий подарок, і ми.
Да. Ну і ви нас дуже підтримаєте, тому що врожай є, а як його продати, ну ми не знаємо. Нема такого попиту, як на полуницю, нам здається. Я бачив, на базарі стояли з тими порічками. От. Так що, як вам така ідея? Якщо хочете підвисити, да, пишете мені там коментаря чи на Телеграм, от, оплачуєте, можете пів літри, 20 гривень.
Шальная ідея.
Але скільки буде контенту, скільки буде всього цікавого відбуватися.
Кажете, кому хочете, дідусеві, бабусі.
Це порічки. А чорна смородина, вона трошки дорожча. Я просто не знаю її ціни. Я питав на базарі, але не пам'ятаю. Ти не питала?
Ні, вона ще доспіває, вона разнобой, бачиш, така чорна, зелена. Вона ще асорті, ще вона не доспіла повністю вся.
Не доспіла?
Ні, ми ще її не будемо рвати.
Ну, через пару днів, коли вийде це відео, вже все доспіє.
Да. Будемо такий челендж на смородину проводити.
<laughs> Ну, це все я відразу озвучую на все. І так що, ну, я не знаю, як вам така ідея. Хтось скаже, та ти що, що ти, що ти, що ти. От. Ну, але 20 гривень це невеликі гроші, а для нас,
Це добре діло можна зробити. Це не нам, бо ми можемо і продати, наприклад.
ні, ми будемо продавати всіма можливими способами, але все одно, я думаю, що не вдасться всього продати, а шкода. А оскільки витрати були зараз дуже великі і непередбачувані на скважину, ми хочемо всіма силами ті гроші якось хоча б частину повернути. І якщо ви візьмете участь, підтримаєте, то будемо вам дуже вдячні не тільки ми, а й ті, хто будуть отримувати ягоди просто в подарунок від вас, не від нас, від вас.
Угу.
Просто ми як посередники будемо їм привозити, давати. І хто погодиться, знімемо, покажемо вам.
Ми дропшипери.
Бо <laughs> да, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте, і починайте.
Так що, дорогі підписники, закликаємо вас бути активними. Так як ми сьогодні працюємо, руки брудні, жара на дворі, але нічого.
Жара вже, дуже велика жара.
Угу. Ну, але це нас мотивує, той челендж, правда?
Так, ми сподіваємося на вашу підтримку.
Угу.
Ну і кому сандалі треба, кому в сапожках вже стало жарко ходити, заходьте на мою шафу, вибирайте собі сандалі, шльопанці, туфлі з дюрочками, все є там. Заходьте, дивіться.
Дірочка називається перфоровані.
Да?
Та думаєш, я не знаю, з 2017 року продаю професійно взуття через інтернет, тому ви не бійтеся, що там вам розмір не підійде, вам розмір підійде 99,9%. Навіть 100%, якщо у вас немає якихось гуль на ногах або якась нестандартна нога ширша, як довша, тоді все вам підійде. Я вам точно допоможу визначити, бо ну, я це вмію робити. З одного куща, от, виходить, дві неповних отаких. Не...
Ні, там більше. Я ще кілька баночок півлітрових
Ага.
вже нарвала.
Ясно. А воно таке дуже класне. От ти собі. Я навіть не думав, що порічки такі класні. Я собі взяв, я півлітри на раз взяв і з'їв. Воно так добре заходить, особливо після якогось, якщо чогось такого плотного наївся, воно таке солодко-кисле, таким виступає, якби інгібітором жиру чи що, ну таким воно таке кисленьке попадає в організм і тоді добре. Ну, не знаю, як пояснити, ну класно, замість цукерків всяких собі от зараз таке їсти.
Кислота, воно розчиняє цукри чи що воно там розчиняє.
Просто класно все. Ми працюємо, рвемо тут в затінку під деревами. Бо, навірно, 35, каже Іванка.
Наверно, 35 градусів.
Просто полуницю зараз неможливо там збирати, бо дуже жарко.
Угу. Я пішла одну позбирала.
Просто побачили, що вже урожай зменшився капітально.
Ну так. Да.
А зараз треба буде вишні рвати.
Бо вже час вишень, а не клубніки.
Ну, чері, черіки. А, ще сьогодні я дзвонив по ягодах. Там до оптовика одного, недалеко від нас, десь скільки кілометрів 20, він казав, чи 18.
Угу.
Тільки що туди, як їхати, не знаю, вертольотом треба летіти, дорога погана. От, то що він казав? Казав, що по малині звертайтесь, будемо забирати. Потім казав по полуниці. Я йому розказав, оскільки ми продаємо, ну то він каже, що це нормальна ціна, вам ну, невигідно оптом здавати. Такий толковий чоловік, поговорили з ним.
Угу.
От, і все класно. На малину вже ну, нема ніяких переживань, аби тільки був врожай, а збут буде. А врожай, аби тільки був врожай. А вишні, от не знаю, вишні казав, ще не приймаємо, бо каже, їх ще не беруть. Зараз чуть-чуть ще пару днів масово почнуть купляти вишні, тоді, каже, будемо приймати, буду знати. Ну вони вже дозрілі, вже нема таких зелених. Завтра вже капітально все буде, от дивіться. Минулого року в Гребінці приймали по 7 чи по 8 гривень, Іванка, оптом вишні перекупщики.
А пам'ятаєш, я купляла?
Ну.
Ой. Я купляла.
По скільки?
Сусіда платила 8 гривень кілограм.
По 8 гривень приймали. Скільки від...
Так цікаво.
Що?
Одного року ми жили в одній частині України, на другий рік ми жили вже в центральній частині України, на третій рік ми жили в Закарпатті, купляли полуницю. На цей рік ми вже продаємо свою, ну взагалі, у нас життя отако. Якесь таке бурхливе, не знаю, що на другий рік буде, боже.
Коловорот подій. І насичене. Та не знаємо, що завтра буде, чи що сьогодні після обіду буде.
Угу.
Як тоді я зранку вийшов, все, потім бах, серце стало, впав.
Да. Да.
Життя не передбачуване. Привіт! Це вже ранок нового дня. Багажник відкритий, а значить зараз сюди все буде погружатися товар. А саме полуниця. Не знаю скільки кілограмів, може кілограмів 30 плюс-мінус. І будемо їхати на привокзальний ринок. Зараз десь приблизно о 5:30 ранку. Так що починаємо загружати. Тільки треба трошки місце тут зробити. Отак все вийшло, і ще є порічки в баночках, в пакеті там в салоні. Спробуємо продати. Побачимо, яка сьогодні буде ціна. Я думаю, що ціна не буде низька, тому що ну, полуниця вже йде до свого завершення. Але ринок диктує ціну, не ми. Побачимо. Їдемо на базар. Ціна 65 гривень, конкуренції з полуницею на базарі сьогодні нема. Так що можна і по 70 продавати. Так, годинку постояли. Торгу спочатку не було, 2 кілограми продав, а потім пішов торг. Ще продав і продав пару. 8:27, ми вже все в машину поскладали. Полуницю продали всю. Останню прийшов чоловік, забрав, там 3 кілограми було, все забрав. От. І класно. Продавали сьогодні по 65 гривень. По 65 сьогодні ціна на базарі була полуниці. Так, по порічках. Порічки я продавав 15 гривень півлітрова баночка. Смородини ми не нарвали, але смородина користується кращим попитом. От, а порічки користуються слабим попитом, але ну, беруть так, хто любить їсти. Гарні, крупні в нас, так що на порічки надія на цю акцію, про яку ми розказували, на вас.
Челендж.
Да. Можете замовляти, будуть підвішені порічки, і я буду комусь їх роздавати і знімати.
Скидати гроші і писати в коментарях, кому подарити.
Ну так. Там кажете категорію якійсь бабусі, якомусь дідусеві, якійсь дитині, там, дівчині, мужчині, переселенцям. І ми будемо їх роздавати. Так, Ну, якщо ви маєте таку можливість, то ви підтримаєте нас, допоможете нам продати і комусь зробите приємне, і вам буде приємно, що ви комусь зробили приємно. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато всього цікавого, нового, різні пригоди, приємні. Все, пока, до нових зустрічей.